Привіт, мої любі! Мене звуть Таїса Золотковська, і я написала книжку «Мені не потрібен собака», яку ви читатимете сьогодні. Це книжка про справжню собаку, мою собаку Розу, яка живе тут з нами на острові Закінтос у Греції. Роза була дуже-дуже дикою, коли ми з нею тільки познайомилися, і вона не хотіла підходити навіть до нас. А тепер вона живе у домі, в своєму ліжечку спить і на дивані, коли не бачить її хазяїн. І також вона випрошує всякі ласощі у нас і танцює, коли хоче піти гуляти. Це історія про те, як налагодити зв'язок від серця до серця із твариною. Я сподіваюся, що книжка вам сподобається. А це моя кішка, її звуть Ліза. Вона приїхала з нами з Харкова, коли ми переїздили до Греції. Тож, сподіваюся, що ви проведете гарний час з пані Тетяною. Бажаю вам всім миру і гарного дня сьогодні.
Всім привіт! Я письменниця Валентина Ануфрієва, а це письменницький пес Магнус. І сьогодні ми розкажемо вам про місця, де ми працюємо над нашими книжечками. Коли в мене з'явився Магнус, я стала часто працювати над сюжетами на прогулянках, а потім записувати їх до нотаток на смартфон чи на диктофон. Записи з диктофону чи з нотаток потім опрацювати можна будь-де. Ось, наприклад, ось цю книжечку я писала в потязі. Але дуже часто Магнус приходить до мене під бочок, ось так лягає і допомагає творити. І так ми з ним написали ось ці книжки.